Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Ситуація в Україні, зокрема анексія Автономної Республіки Крим та ситуація на Сході, тобто війна, призвела до зміни думок навколо ідеї національної безпеки України. Як нашій країні забезпечити свою обороноздатність у двадцять першому столітті, ми спробуємо дізнатись в гостя студії. Вітайте, це експерт воєнних програм Центру Разумкова Олексій Мельник. Доброго дня, пане Олексій.
Вітаю вас.
А зміна у поглядах відбулася не лише в політичному чи експертному середовищі, але й серед населення. От як приклад, за останніми підрахунками, понад п'ятдесят відсотків населення вже підтримують вступ України до НАТО. Як ви ставитеся до такої зміни поглядів? Ну і взагалі, куди нам йти у двадцять першому столітті?
Дійсно, ви абсолютно правильно відзначили, що відбулася дуже швидка і кардинальна зміна поглядів. Наші соціологічні дослідження також показують, що якщо раніше в переліку пріоритетів тих проблем, які найбільше хвилюють людей, власне, військова безпека займала десь тридцяту позицію, тобто ми звикли жити в мирі і ми якось не уявляли собі, що таке може трапитися. Дійсно, навіть самі талановиті аналітики, політики навряд чи могли спрогнозувати цю ситуацію. Те, що стосується НАТО, також рівень підтримки ідеї набуття членства в НАТО зріс за досить короткий період від якихось, якихось двадцяти відсотків майже до п'ятдесяти відсотків, як ви зазначили. Тобто це є показником того, що, по-перше, суспільство українське зрозуміло, на жаль, на власному досвіді, наскільки важлива обороноздатність держави. А по-друге, це те, що також в свідомості суспільства відбувся зсув в тому плані, звідки у нас іде небезпека і звідки ми можемо очікувати якісь гарантії нашої безпеки.
Ми бачимо, що Альянс е, також проявляє дуже великий інтерес до України. У вересні має відбутися саміт е, країн НАТО. На що може очікувати Україна? Бо одним із головних питань буде, власне, ситуація навколо нашої країни.
Звичайно, Україна зараз, чи українське питання, українська криза, вона зараз займає не лише так звані хедлайни світових медіа, але й це чи не перше питання йде у всіх міжнародних зустрічах, переговорах. І тому абсолютно логічно, що на саміті НАТО буде обговорюватися також питання української кризи, але це не буде дискусія стосовно, власне, безпеки України, хоча, звичайно, ми очікуємо, що там це питання посяде чільне місце. Це буде дискусія стосовно того, що якийсь зсув в усій структурі глобальної безпеки спричинили дії Росії стосовно України. Навряд чи можна очікувати якихось нових там формальних гарантій чи пропозицій, конкретизованих вже в ході цього саміту. Скоріше всього, це буде якась декларація знову потужна і готовність надалі надавати допомогу.
На якесь особливе партнерство чи союзництво не варто розраховувати?
Нам не варто і, мабуть, недоцільно ні розраховувати, ні вимагати зміни чи якогось статусу, формалізації цих відносин. Формат відносин, який сьогодні існує між Україною і НАТО, це особливе партнерство, як формальні аспекти, тобто річна національна програма, так і інституційні аспекти, це Комісія Україна-НАТО, численні робочі, спільні робочі групи, вони дозволяють, дають велику перспективу розвитку цих відносин. І, власне, все, що потребується від української сторони насамперед, це ґрунтовно, серйозно підходити до планування цих заходів і виконувати взяті на себе зобов'язання.
Але чи має стати цей напрямок головним? Я от хочу вам процитати думку експерта. Україна має поступово, але вперто рухатися, а якщо потрібно, то і повзти до системи колективної безпеки, тобто до НАТО. Це сказав, до речі, Євген Марчук, колишній прем'єр-міністр України. Ви підтримуєте такий шлях України?
Загалом я підтримую, але слід також говорити про механізми цього руху. Тому що деякі політики сьогодні намагаються зіграти на деклараціях стосовно негайного подання заявки на членство в НАТО. Я не, не думаю, що вони не розуміють загроз, які несу, несли б такі дії в разі їх реалізації. Але те, що абсолютно необхідно, і те, що я підтримую, що Україна повинна рухатися у напрямі колективної системи безпеки. Але рухатися як? Україна повинна виконувати своє домашнє завдання по створенню всередині України потужної обороноздатної армії, переозброєнні цієї армії, запровадженню міжнародних, найкращих міжнародних стандартів, які де-факто є стандартами НАТО, і розвитку сумісництва між Збройними силами, між взагалі системами логістичними України і НАТО, щоб дозволило нам у разі, якщо колись така виникне необхідність і буде політична воля, без жодних проблем запросити військову допомогу, і вона тоді, ну принаймні технічних перешкод цьому не буде. Але я повторюсь про те, що зараз е, ініціювання е, набуття членства в НАТО не є доцільним і більш того, може бути нанесено більше шкоди національній безпеці України, ніж користі.
От в продовження нашої розмови одна з останніх ваших статей має назву «Обороноздатність України в двадцять першому столітті. Виклики, загрози та шляхи їх подолання». На що ви звертали особливу увагу?
Це був мій проект виступу на парламентських слуханнях з одноіменною назвою. І те, на що насамперед мені хотілося звернути увагу присутніх на парламентських слуханнях, це принаймні було три пункти. Перше, це те, що стосувалося визначення і пріоритизації загроз і викликів, які сьогодні стоять перед Україною. Поясню, чому це важливо. Тому що кожен з керівників, який виходить на трибуну силових відомств, або ж депутатів, або ж просто експертів, він намагається викласти цей перелік в тому, як він це сприймає. Кожне відомство, воно бачить насамперед загрози, які стоять чи виходять з функцій цього відомства. Але проблема в тому, що жодна економіка жодної держави сьогодні у світі не може забезпечити відповідь на всі ці загрози. Тому необхідно їх зробити, виставити чіткі пріоритети і потім шукати шляхи протидії цим загрозам. Якщо така робота не буде зроблена комплексно в масштабах держави під керівництвом президента, який є верховним головнокомандуючим, тоді є велика небезпека того, що кошти будуть виділені на якісь загрози, які сьогодні абсолютно актуальні, наприклад, загроза зовнішньої агресії, але вони можуть стати менш актуальними через п'ять років, але кошти будуть всі витрачені на протидію цій загрозі, і країна виявиться незахищеною від інших загроз, які на той час можуть стати не менш актуальними. Друге питання, на яке я також звертав увагу, це те, що <coughs> реформа Збройних сил чи інших силових структур, структур не може вестись у відриві від загальнодержавних реформ. Неможливо, як казав класик, побудувати комунізм окремо, в окремій державі, так само неможливо реформувати одну структуру у відриві від економіки, від політики, від судової системи і так далі. В цьому контексті найголовнішою проблемою реформ є боротьба з корупцією, тому що корупція сьогодні це вже є не економічна категорія, це є категорія національної безпеки. Світові дослідження показують, що є прямий зв'язок між рівнем корупції і стабільністю в державі. Тобто це може нести більшу загрозу Україні в майбутньому, ніж зовнішня агресія. І третє питання, це вже було, можливо, чисто механічне, це про те, що сьогоднішні керівники, вони з зрозумілих причин не можуть одночасно керувати антитерористичною операцією і продумувати ґрунтовно план реформ. Тому потрібно створити групу насамперед при президенті, невелику, три-п'ять осіб, і при керівнику кожної з структур, які матимуть Дуже серйозні повноваження, матимуть ресурси і матимуть повну відповідальність за ту роботу, яку вони роблять.
Ця е, обмежена група, вона займатиметься саме стратегією на майбутнє?
Вони повинні, зараз я хотів би поінформувати про те, що, можливо, не всі знають, але в Україні зараз йде процес комплексного огляду сектору безпеки і оборони. І це якраз отой процес, в ході якого ці групи мали б сформуватися. Це процес досить тривалий, він розрахований десь майже до року. І там прописані всі етапи, починаючи з аналізу загроз і закінчуючи державними програмами розвитку. Тобто ця група має працювати, вона не повинна бути задіяна ні на які інші там рутинні справи. Вона має займатися тільки цим. Має бути один центр в державі, який підпорядкований президенту, які підрозділи, які підпорядковані керівникам інших структур, але вони повинні зранку до вечора, сім днів на тиждень займатися лише цим, щоб по закінченню цього оборонного огляду вони могли відзвітувати про те, що у нас є бачення того, яку оборону ми намагаємося будувати на майбутнє.
От ви згадуєте належне фінансування Збройних сил України як один із головних чинників е, реформи сектору безпеки. В умовах, коли таких коштів взагалі немає, і в умовах, коли е, все витрачається на справжню війну, з чого варто починати?
Варто почати з розуміння того, що коштів не вистачає, їх не буде вистачати, і в жодній державі, я повторюсь, цих коштів на оборону, на запит військових жоден уряд не може надати стільки, скільки хочуть військові. Тому проблеми безпеки, вони вирішуються комплексно. Військове рішення, воно є важливою, але лише одною із складових. Політичні, дипломатичні, економічні, інші заходи. Один, один простий приклад вам. Коли починалася антитерористична операція на Сході, по суті, українські війська зайшли на ворожу територію, тому що населення їх блокувало, роззброювало. Є два підходи. Можна наростити настільки збройні сили, що вони зможуть подавити цей спротив. А є інший підхід. Можна е, покращити інформування суспільства, можна, не можна, а потрібно е, забезпечити соціально-економічні умови для населення, коли вони бачать, будуть бачити в державі е, свого захисника, коли вони будуть бачити в символі держави, як в Збройних силах, також свого захисника. Тобто, оце вам один з прикладів, куди можна потратити кошти, чи сюди, чи сюди. І я впевнений, що другий варіант, коли це піде на соціально-економічні реформи, на інформаційну політику, він значно менше ресурсів потребує фінансових, і він значно більший дасть ефект.
А от стосовно останніх ініціатив уряду щодо фінансування армії, вони наробили багато галасу, зокрема і в суспільстві. На вашу думку, якою має бути межа ціни у матеріальному якомусь вимірі а, ціни цієї війни для населення, аби не збурити всю країну?
Наразі, я думаю, що, знову ж таки, повертаючись до пріоритетів, коли йде питання війни і миру, коли йде питання людських життів, то, очевидно, економічні, якісь соціальні гарантії, вони все-таки повинні бути на другому місці. І я все-таки думаю, що в суспільстві є розуміння цього. Чи є розуміння це в нашому політикумі, не знаю, особливо напередодні виборів. При тому, при всьому, коли ми говоримо про доцільні витрати на оборону, є певні стандарти в світі. Наприклад, натівський стандарт – це два відсотки В В П, який, власне, не є характеристикою об'єму коштів, які направляються на оборону, а є характеристикою того тягаря на бюджет державний, який несе, несуть витрати на оборону. Є також інші цифри для орієнтирів – це чотири відсотки. Якщо країна протягом тривалого часу витрачає більше чотирьох відсотків В В П на оборону, на шкоду іншим освіті, охороні здоров'я, соціальним гарантіям, то через кілька років ця країна ризикує тим, що економіка може бути підірвана настільки, що всі витрати на оборону вони не спасуть від більш серйозних проблем. Тому я б, підсумовуючи, сказав би так: витрати мають бути на якийсь досить тривалий термін у нас не менше двох відсотків. Вони можуть бути більше чотирьох відсотків, але це також короткий термін, коли буде переозброєння два, три, максимум п'ять років, а потім вони все-таки повинні вернутися нижче чотирьох, але не менше двох відсотків.
Ну і на завершення нашої розмови прокоментуйте ще одну, о, на мою думку, утопічну з огляду на вартість ідею відновлення ядерного статусу України як головного елементу національної безпеки, як говорять деякі експерти. Чи варто над цим питанням займатися і розвивати його якось?
Відновлення ядерного статусу, те, що пропонують деякі експерти, політики, це є прикладом пошуку тих простих рішень, які насправді вони не може бути простих рішень для складних проблем.
Нічого не вирішують.
Питання, яке головне, яке я задаю, уявіть собі, що у вас сьогодні є ядерна бомба. І куди ви її кинете? Чи, чи це допоможе Україні в сьогоднішній ситуації? Друге, як тільки Україна ініціює, тобто серйозно на офіційному рівні займеться розробкою ядерної зброї, тоді Україна може попрощатися з тим привілейованим статусом, який вона зараз має на Заході, з тією підтримкою, яку вона отримує від Заходу, попри всю критику, і приєднатися до клубу приблизно тих країн, які там Північна Корея, Іран. Тобто таке рішення, я впевнений абсолютно, що воно не буде ухвалене, воно нанесе в десятки разів більшу шкоду Україні, ніж принесе будь-яку потенційну користь. При цьому не, не потрібно також виключати питання вартості такого.
Ми знову повертаємося до того, що у нас обмежені ресурси і немає жодної необхідності і потреби витрачати ресурси на сумнівні проекти типу відновлення ядерного статусу.
Дуже коротко, експерти знову ж говорять, що у нас залишився дуже величезний потенціал. Ми його можемо якось використати?
Ми його можемо, ми його повинні використати. Науковий, технічний потенціал, який є на Україні, інтелектуальний потенціал нашої молоді. Україна одна з лідерів в світі по освіченості населення. І зараз у нас маса молодих людей знаходиться за кордоном, які вже отримали освіту, які отримують освіту. Багато з них готові повернутися на Україну і допомагати своїй країні. Тобто в нас є потужний потенціал, який потрібно використовувати. В нас зараз також при тих загрозах, викликах, які з'явились, з'явились, у нас є, з'явилась також можливість переглянути всі свої підходи. Врешті-решт зрозуміти, що майбутнє України не на Сході, не в Євразійському Союзі, а на Заході. І оце той напрям, куди ми повинні розвивати, в тому числі застосовуючи наш потенціал.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був експерт воєнних програм Центру Разумкова Олексій Мельник. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.